Добрий ранок! Вітаю вас у своєму новому weekly влозі. У мене на цьому тижні запланована дуже важлива подія. М'яновіче, як кажуть поляки, мої тридцяті уроджини, мій тридцятий день народження. І я ще досі застуджена. Тому я взяла сьогодні лікарняний, щоб просто відлежатися, тому що в четвер ми маємо вилітати в міні-подорож. Тож мені треба бути бодрячком під кінець тижня. І лежу, читаю поки що той двір шипів і троянд, поки що мені не подобається. <laughs> Якісь fairy. Fairy – це феї англійською. Поки що абсолютна фігня порівняно <laughs> з четвертим крилом, з драконами. Але я trust the process, тому що я неодноразово чула і бачила в Тіктоці, що кажуть, що перша книга тільки приготування до наступних, що все починається і все сам, самий сік, друга, третя частина. А перша то таке, треба просто перетерпіти її, прочитати і забути, і вона тільки вводить в контекст. Тож я надіюся, що так і буде, просто trust the process і читаю поки що не дуже цікаві речі. Тож не буду більше затягувати і переходжу далі в свій лінивий понеділковий день. Завтра вже починаю роботу, тож нема часу зволікати, треба відпочивати і відлежуватися. Що там літає? А що там літає? Що то ще може бути таке? вісімнадцяте березня. <laughs> Капець, сніжари валить. На камері менше видно, ніж воно насправді. Ну, скажімо, я не буду вдавати, що я здивована, тому що в мене чекпоінт двадцять першого березня і майже щороку така погода ближче до двадцять першого березня, тому, можна сказати, очікувано. Ну, але сніг гарний. Пташечка, пташечка в шоці, мабуть. Що це таке? Я прилетіла з теплих країв, нашу. Ти мій пиріжечок. Навіть виглядає як людина. Підключаємося до дейлі. Щось бачу, там не дуже все йде по плану. Честь. Czemu? A no widziałam. Ty co, przewracamy? Mhm. No dobra. Дуже зручно. Тягні. Зручно тобі так, так? Щось я сьогодні маю смака на суші. Настрій такий ка ка бе ка, не хочу нічого. Мє. Але суші хочу. <laughs> Тож йду замовлю, мабуть, собі. Ну, чи ж не собі, а нам. І буде така вечеря. Погода сьогодні зимова, сил ще досі немає. Але після пілатесу стало трошки краще. А зараз після суші ще більше полегшає. <laughs> Добрий раночок, добрий раночок. В середу. У мене чомусь таке враження, що сьогодні вівторок. А вже середа, а це значить, що завтра ми вже летимо. Завтра після роботи ми виїжджаємо, тобто десь навіть перед п'ятою, можливо, було б добре виїхати, щоб не спішити занадто сильно. І вилітаємо. Вилітаємо куди? В Італію! Вилітаємо на Сицилію, якщо бути точним, на два дні. Я знаю, дуже мало, дуже мало. Але це найкраще рішення було, скажімо, на свій день народження, чисто такий вікенд тріп. І я дуже цьому тішуся. Ми завтра о дев'ятій вечора вилітаємо. Туди летіти дві чи три години, не пам'ятаю вже. Тобто там ми будемо десь після дванадцятої ночі. А двадцять першого березня, п'ятницю, ми будемо в Катанії. Катанія – це таке місто на сході Сицилії. Я хочу в п'ятницю погуляти по місту, а в суботу я хочу поїхати в сусіднє місто, чи я не знаю, наскільки воно сусіднє, Таорміна. Бо кажуть, що воно дуже гарне. Погуляємо там, ввечері в Катанію назад, і в неділю зранку, о шостій ранку у нас вже виліт. Тобто це дуже короткий trip, але, але come on, <laughs> набагато краще, ніж сидіти в Białystok. Тому Італія, чекай мене! Кайф! Коли закінчився лимон, а воду пити треба. А просто воду пити нудно і мені не подобається. Я собі сюди трошки чайну ложку десь малинового сиропу додала і заморожена полуниця. Гарно, гарно. Мотивує мене пити? Мотивує. Зараз спробую, чи смачно. Ой, трошки забагато сиропу дала, аж солодке. Але смачно, дуже смачно. М-м. Мій Дайсон приїхав, мій Дайсон приїхав. Нарешті. Тому що вчора він мав іще приїхати, але в Німеччині, звідки його відправляли, чомусь не вписали номер моєї квартири. Вписали тільки будинок. І через це доставка затрималася на цілий день. Я уточнила адресу і сьогодні зранку довезли. Так, що це таке? Travel bag. Ну я не уявляю, якщо чесно, брати його в подорожі. Ого, який. Угу, такий велюровий. Прикольно це виглядає. Тут всередині ще одна кишенька така внутрішня. Ого, важке. О! Вилазь, виходь.
Ой, тут таке теж велюрове, ніби, ну таке матове. Так, тут відразу інструкція, як скачати собі додаток. Що тут ще є? Ось така книжечка. Ну, добре. <laughs> Що воно як туалетний папір якийсь або як ролька клейонця. Капець, що все таке оранжеве? Де мій фіолетовий? Ну, окей. Ну, добре. Основна фігнюшка. Що з днем народження в мене виходить? Так. Сам фен. Що, перевіримо, чи працює? О! Катюню, все добре, не бійся. Зараз з'явився, правда, такий новий колір, який, якщо чесно, мені більше подобається, ніж цей, що я взяла. Але тоді, коли я його брала, його ще не було того кольору. І він на сто злотих більший, ніж ось ця от версія. Чи я б хотіла переплачувати сто злотих чисто за колір? Ну ні. Але якби цей новий колір був раніше, коли я вибирала, то я б точно його взяла. Така тонша, я так підозрюю. А друга, мене ось ця от цікавить. Така товща. Добре. Фіг його знає, як воно буде працювати. Чи я зможу ним щось робити, ну, але завтра, мабуть, вже випробую. Капець, воно величезне, воно пів метра, якщо отак от подивитися. Але класно! Трошки Чендлером чи Монікою побудемо. Я підозрюю, що найчастіше я буду ось цією насадкою користуватися, просто вичесувати собі пряменько волосся, бо я зараз щіткою просто своєю вичесую і сушу. Перша ціль така завершена на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ніби як є ядро моєї особистості, його не характеризують зовнішні якісь мої досягнення. Так, ну що, будемо тестувати Dyson. Правда, я взагалі не дивилася жодного туторіалу. Так, я знаєте, що хочу? Я хочу пінку трошки накласти. Добре, коротше, перший етап, кажуть, завжди до вісімдесяти відсотків десь висушити волосся.
Ну, окей. Тепер це все діло розчесати. Ну, допустим. I like it. Ну ладно, щось в тому Дайсоні є. Чи могла б я те саме зробити все з плойкою і щіткою окремо? Звісно, могла б. Чи стало б? Звісно, ні. Ну що, сьогодні виліт? А мені ще треба купу всього зробити. Треба скласти речі, треба скласти документи, треба скласти косметику, <laughs> поповнити рахунки, зарядити техніку, зібрати техніку, попрацювати при цьому всьому. І вже починаю переживати. Я не виспалась, мене починає штирити кава, і треба робити все по списку, а не сидіти трендіти. Той момент, коли тобі довіряють видалити щось із продукції. Типу, ми впевнені, що ми можемо <laughs> мені довіряти. Тому що в мене руки потіють, коли я це роблю. Минулого разу, коли я таке робила, то я просила колегу з собою посидіти просто тому, що <laughs> мені не треба було, щоб хтось тримав мене за руку. Фу, блін, запустила. Серце бухає. Oh my gosh, все опублікувалося. Фух. Треба шампунь в мініатюрі купити і гель для душу, якщо там не буде.
An emergency, be prepared and know what to do. Please remove your earphones.
Румтур. Все чистенько, все гарненько.
Сир з Макдональдса італійського. Ні, це, не, мабуть, не пармезан. М. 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 Як цукерка.
Пармезан. Але свіжий.
Угу. Типу молодий.
Типу не той сухий, що терти.
Добре. Чисто тротуарів нема. Як ти ж гівнюк такий. Мені взагалі вчора вночі прийшов імейл про те, що міняється термінал, і що, типу, майте на увазі. А водій, таксист, <laughs> нас привіз під термінал А і каже, це єдиний тут термінал, приколіст. Ну і ми пішли, поперлися. Нас тепер всі перенакеровують. Невеличкий термінал.
Кури коня, кукурудз не корми.
Це все? Вітай, Польська. Як то дорога і без зупинок.
А?
Кажу, як то дорога і без зупинок.
Зараз я всядуся там, розлінюсь, сама поїдеш.
Ні, я не буду сидіти. Воно велике.